Ляжте, як вам зручно. Заплющіть очі. Зробіть глибокий приємний вдих і видих через рот. З видихом відпустіть всю напругу з тіла. Продовжуйте глибоко дихати, розслабляючись та відпускаючи зайві думки. Відчуйте, як ви знову поринаєте у стан майже сну. Ваше тіло розслаблене та невагоме. Відчуйте приємну тяжкість від кінчиків пальців ніг аж до маківки голови. Саме тут і саме зараз ви можете повпливати на свої думки, стан і своє сприйняття. Тому дозвольте собі провідчувати кожне слово, довіритись своїм відчуттям. Зараз скеруйте увагу на живіт. Поставте руки на живіт. Відчуйте, як руки торкаються живота. Спостерігайте, як рухається ваш живіт при вдисі і видисі. Спостерігайте за своїм природнім диханням.
Глибоке природнє дихання – це основа практики. Дихайте всім тілом. Зверніть увагу на грудну клітку, живіт, ноги, обличчя. Спрямовуйте видих в кожну частину тіла. Відчуйте, як тіло торкається поверхні ліжка. Зараз в цьому стані невагомості, стані пробудження, кілька митей присвятіть тиші. Тиші в думках. Ця тиша народжує потік. Повільна течія спрямовує вас у новий день, наповнений світлом, сприйняттям і любов'ю. Ви є. Спостерігайте за своїми відчуттями. Зверніть увагу на своє дихання. Зробіть глибокий вдих і на видисі приємно потягніться в ліжку. Руки зімкніть в замок і викрутіть долонями вверх. Розтягніться ще більше. Відчуйте, як все ваше тіло пробуджується. Подякуйте цій практиці і зустрічайте новий день з усмішкою на обличчі. Гарного вам дня!